Коли людина доходить до самогубства, коли вона в крайній точці «я не окей» і світ не окей. Бути в стані ресурсу – це бачити ще варіант. Психологи іноді самі можуть мати портрет самогубця з дев'ятого етажу, якби ти спригнула, то це б, ну, був би варіант беззаперечний. Так? І, на жаль, дівчина покінчила життя самогубством. І людина, яка може вчинити самогубство за помилкою, це може бути нижній порог втоми. То самогубство насправді є психічно підсвідомою, найчастіше бунтівною реакцією на дію батьків.
Вітаю, шановні! Черговий подкаст «ДОречі». Сьогодні у нас дуже серйозна, обширна, дійсно складна тема. Ми говоримо про суїциди. У нас в гостях Регіна Голуб, психолог. Вітаю вас. Дякуємо, що прийшли до нас в гості. Давайте почнемо з того, з такого загального питання. Портрет людини, яка замислилась над суїцидом. От який він? Типовий портрет самогубця?
Насправді, якщо казати про портрет самогубця, нам здається, що ця людина може бути депресивна, похмура. Да, нам нібито здається, що є якийсь портрет, і він повинен відповідати саме цій важкій складній темі, бо про смерть в нас в суспільстві не дозволено говорити відкрито, так, і нам здається, що це повинно бути щось сумне, мрачне, перелякане, так, якийсь такий портрет в сірих тонах.
Вибачте, переб'ю, мені навіть е, здається, що це неправильно, що такі платформи, як YouTube та всі інші, на слово суїцид чи самогубство, вони, ну, все одразу відео не проходить. І тому люди, які шукають якусь інформацію, а на YouTube, ну, звісно ж, легше за все це знайти, вони її просто не знаходять.
Угу. Угу. І тому таке стереотипне мислення, так, воно насправді шкодить. Тому що загальний портрет самогубця може виглядати як людина, яка позитивна, яка посміхається, яка не, ви, не виходить із плину життя. Але, скоріш за все, вона буде уникати глибинних розмов, уникати розмов про себе, тому що глибинно упереджена, що її життя не має значення. Тому вона буде мало говорити про себе, мало дивитися в очі. І, можливо, можна побачити, що за, за ознаками її поведінки, тобто вона може стати дещо деструктивна, так, втрата сенсу життя. Тобто людина може бути неухожена, забувати про власні потреби, в неї можуть виникати небажання підтримувати піклування про себе, базове піклування про себе, втрата апетиту або надмірне паління, так, можливо, деструктивна поведінка на пішохідному переході або в автівці. Так? Тобто, якщо ми говоримо про дорослу чи підліткову дитину, ці портрети також можуть бути різними. Серед дорослих людей, яка, людина, яка дійсно задумується, замислюється над самогубством, важче помітити. Так? А якщо ми кажемо про підлітка, про підлітка, так, то вони будуть дещо замкнені, можуть переходити до теми самотравмування. Так? І е, насправді багато про це батьки не знають, не здогадуються про те, що діти для, е, через те, що в них емоційний контейнер переповнений, вони переходять до способу самодеструкції, щоб відчувати власне тіло. І підлітки насправді задумуються про смерть, і це нормальний природній психічний процес. Справа в тому, що від народження людина до шкільного віку, вона бачить смерть, але дорослі з нею про неї не говорять. А в підлітковому віці дитина вже бачить світ, і вона є на такому перерізі між дитиною і дорослим. І вона хоче відповісти собі на питання, що таке смерть. І підлітки можуть цікавитися цією смертю. Вони найчастіше там одягають черепи, говорять про смерть, і це не самогубці.
Угу. Тусовки на кладовищах і все таке.
Так, Хеллоуіни, так, це, тобто підлітки, але я хочу сказати, що люди, що говорять про суїцид, відкрито говорять про смерть і тему суїциду, скоріш за все, не будуть його вчиняти. Портрет самогубця – це людина, яка мовчазна. Вона задумала, так, вона замкнулася, і вона не йде на контакт з очима, так, тобто от важко її викликати.
Замкнено. Тобто, тобто зоровий контакт вона уникає.
Так, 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 так. Вона уникає зорового контакту, близького контакту, розмов про себе і свої відчуття.
Mm.
Тобто вона дещо така замкнена. Хоча вона може опосередковано приймати участь там в житті, ходити на зустрічі, тобто не втрачати побутової цікавості до життя і уникати глибинної, що стосується її життя як унікальності.
От з матеріалів, за якими я готувався до сьогоднішнього подкасту, бачив цікаве інтерв'ю, і теж психолог, вона сказала таку думку, що у самогубці е, сидять дві людини. Перша – це е, та е, боязлива, ніжна, яка не хоче помирати, а інша – це агресор, який не може спроектувати свою агресію на зовнішній світ, і тому в якийсь момент він проєктує цю агресію на цю ніжну дитину, ту, ту людину, яка не хоче помирати. І все це призводить до того, що одна людина вбиває іншу.
Угу.
Як ви вважаєте, чи це правда? І ще один момент, що е, цей психолог, вона е, що казала, що як кожного самогубця можна відмовити, якщо працювати саме з тою ніжною частиною, яка не хоче помирати. Що ви про це можете сказати?
Угу. Антоне, в мене мурахи від того, як ти, ви зацікавилися цією темою, да, те, що ви...
Бачите, я е, відкрито кажу про самогубство, тому, певне, я <laughs> не в тій категорії.
Так, так. А, Дивись, дивись, тут я згодна з думкою колеги, і я працюю в методі транзактний аналіз. І, можливо, зараз серед глядачів може бути відразу до цієї теорії. Та, справа в тому, що більшість людей народжуються із забороною «не живи». Тобто, отримуючи життя, ми одночасно отримуємо заборону не жити.
Угу.
Вона виражається в тому, що саме народження людини – це про смерть немовляти, так, всередині материнської утроби. І життя, воно про таку дуальність, що якщо народжуватися, то й помирати, да? І якщо я вже народжуюсь, то не живи. І, скоріш за все, до самогубства людина, яка не отримала достатньої кількості батьківської уваги. І, друзі, і це не про те, щоб її одіти, напоїти і таке інше. Тобто це розуміти дитину як людину, як індивідуума, і розуміти її потреби, так, в якої саме уваги вона потребує. І взагалі самогубство – це одна із причин, вони бувають різні. Це може бути психічний розлад, це може бути емоційне голодування, да, і втрата сенсу для життя, що я для когось важливий. А є коли самогубство серед людей, переживших воєнні події, через те, що неможливо витримати той склад пам'яті, да, і ту кількість емоційного ступору, що життя втрачає сенс. Тобто воно різне. І те, про що казала моя колега, це про те, щоб дійсно бути уважним щодо дитини, до того, що психолог може стати для людини отою батьківською фігурою, яка буде казати: слухай, може тобі казатися, що ти нікому не потрібний, але я чекаю тебе тут кожного тижня на зустріч в цю годину, я хочу тебе бачити, я хочу бути присутньою, так? І можна втримати людину дійсно через якісний, теплий, підтримуючий контакт, бо людина втратила сенс, в неї є упередження, що якщо вона піде, нічого не зміниться. Так? І саме тому вона вирішує вчинити це з собою.
У нас ще є такий стереотип дуже неправильний у суспільстві, що та навіщо той психолог? Це, знаєте, це ще пережиток тої совєтської школи, що, типу, коли батьки тобі кажуть, та який психолог, не видумуй, там нам розкажи. І тому люди, вони просто бояться йти до психолога, тому що вони не знають, що це таке.
Да, давайте поговоримо, що взагалі таке емпатія, да, і підтримка. Насправді емпатія – це коли я проникаю повністю в скафандр людини і віддзеркалюю їй її відчуття в цей момент. А в нас суспільно батьки, да, як підтримують, коли в дитини, можливо, проблеми на роботі, вона вже не витримує. Да, вона приходить і каже там: мамо, я не витримую цього життя, я втомилася. І мама каже: та брось ти, Ми, ми і не таке витримували, або...
В отпуск поїдемо, там і все буде нормально.
Так, так, це знецінювання, знецінювання відчуттів, а психолог, він би сказав, так, я бачу, ти втомилася, я співчуваю твоєму графіку життя. Як довго ти ще можеш витримати в такому графіку, а що ти можеш зробити, які в тебе є ресурси? Емпатія і психологічна допомога, вона дуже відрізняється від підтримки близьких. І людина, яка задумується над втратою сенсу життя, прямо таки потребує допомоги психолога, щоб психолог допоміг. До речі, психолог, він не відмовляє. І психолог може сказати, добре, хорошо. Ну, тобто, які будуть наслідки, якщо ти так вчиниш? Ти, психолог – це не батьківська фігура, яка забороняє або наказує, або е, фактично. Це дві дорослі людини зустрічаються в кабінеті, і психолог каже, добре, якщо ти так зробиш, ну, мені буде сумно, і я буду... Але ти можеш, ну, тобто ти можеш, це твоє життя, і ти можеш розпорядитися ним як слід. Дуже важлива інформація, до речі, Антоне, яку б я хотіла сказати, що ніколи людині, яка вже вчинювала самогубство і ділилася з психологами, так, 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 ніколи ерор не можна надавати в інші варіанти самогубства, тому що одна дівчина прийшла до психолога, поділилася невдалою спробою самогубства через пігулки.
Спроба самогубства мається на увазі.
І та професійно невдало пожартувала, що з дев'ятого етажу, якби ти спригнула, то це б, ну, був би варіант беззаперечний, так? І, на жаль, дівчина покінчила життя самогубством. Тобто це можуть бути і помилки серед психологів, і це дуже важливо, щоб ваш психолог відвідував терапевтичні групи, мав певну кількість власної кількість годин власної терапії, тому що психологи іноді самі можуть мати портрет самогубця і під, підштовхувати пацієнта на свої дії, своєю діяльністю, підштовхувати пацієнта. Самому психологу повинна бути жага до життя. І іноді він може підтримати саме цю жагу, тому що в мене є колега, яка працювала з жінкою, що хворіла на рак. Це, до речі, соматичне захворювання, і це повільне самогубство, психосоматичне, до речі, його можна віднести. І вона каже, що кожен день, о, кожен раз, коли заходила моя клієнтка, єдине, над чим я працювала, це втримати її на цьому світі і е, переубідити її, що її життя має сенс, і що я вірю в те, що вона виживе. І я її надихала жити.
От є такий дуже цікавий факт. В США є мост, Золоті ворота, здається, зветься, і з нього дуже часто спригують люди у спробах самогубства. І е, вся ситуація в тому, що там надвисока, ця от висота, вона дуже велика, і через удар, якщо люди не помирають, не помирають через удар в воду, то вони помирають через те, що їх затягує просто вниз. І декілька випадків, от коли люди виживали після цього, ну там буквально одиничні якісь випадки, ті, хто виживав, вони більше ніколи не пробували вчинити з собою самогубство. І вони стали успішними людьми, і в них прокинулась жага до життя. Тобто люди йдуть на це, я так розумію, через помилку, не розуміючи взагалі сенс власного життя.
Угу. Іноді це може бути емоційна, імпульсивна поведінка, так, коли е, людині не бачиться іншого виходу. До речі, до самогубства, чому причастилися так, самогубства під час війни, тому що ми живемо в стані постійного стресу, так, багато стресового навантаження і в мирному житті вистачало, а зараз ще додалося, да, і економічне, і фізичне, і воєнний стан, тобто багато стресових ситуацій. Що таке бути в стані ресурсу? Знаєте, таке розмите, розпливчате розуміння. Мені хочеться надати відповідь, що ресурс – це коли я бачу ще інші варіанти виходу. Тобто бути в стані ресурсу – це бачити ще варіант. І людина, яка може вчинити самогубство за помилкою, це може бути нижній порог втоми, коли в людини зовсім вже немає ресурсу. Так? Тобто вона була позбавлена довгий час, вона заганяла себе в певні рамки і не піклувалась про себе, бо є упередження, що моє життя не має цінності. Так? І вона постійно заганяла себе в стрес, і потім, коли стається ситуація, з якою треба впоратися, так, це може бути розлучення, це може бути любов, там, якщо кажемо про підлітки, не розділена, недостатня кількість лайків в соціальних мережах, адже ж такі випадки є серед підлітків.
Розділено так.
І вона просто не бачить іншого варіанту виходу, як позбавити себе життя.
Ми сьогодні багато говоримо про дітей. Я так розумію, що це все з дитинства виростає. Тобто є якісь певні речі, які виростають у людині з дитинства, і якщо з ними не займатися, якщо правильно ці речі не плекати десь в якісь моменти, виключати десь в якісь моментах, то і формується ця здатність в людини. Чи можна, ну, чи можна так сказати, що це з дитинства все таки формується?
Так,
Що є певні риси в людини, які кажуть, так, це потенційний самогубець.
так, абсолютно вірно. Потенційно можна спровокувати в майбутньому в дитині чинити самогубство через моральні, фізичні покарання жорстокі, жорстокість в сім'ї. Якщо дитина розуміє любов, що любов – це біль, що батьки люблять мене важким ременем і таким крепким словом, так, то потім вона і вважає, що смерть, в принципі, є вищим проявом любові, тобто вищим проявом жорстокості. І
Це щось на підсвідомості, це те, що людина не розуміє в собі, але от...
так, так, я дуже рада, що такі теми підіймаються, я маю змогу казати про це, що, шановні батьки, Фізичне насилля і покарання, якщо батьки б'ють дитину, фізично карають, вони в неї підсилюють оце, оцю заборону «не живи». Тобто твоє фізичне тіло не має значення. Тобто це підсвідомо батьки показують, що ну, я можу робити з тобою що завгодно, я можу тебе бити, і це нормально. Так? І потім дитина не відчуває навіть порог болю, так, може заблокувати. Якщо батьки можуть сказати, я тебе вб'ю, або щоб ти здох, так? І в нашому суспільстві нібито це норма, так? Так всім так казали. Ні, це насправді люк, Антоне. Люк – це означає, він відкритий, в ньому немає кришки. І люк – це вирогідність того, що якщо ти будеш не в свідомому стані, ти можеш в нього провалитися. Тобто ні, шановні, ні, ні кожна дитина, яку били в дитинстві, може стати самогубцем. Да? Вона може уникати цього люку, помічати, а люк закритий, відкритий, я пройду мимо. Але ж дитина, яку били і ображали в дитинстві, вона живе з відкритим люком, що якщо буде дуже багато стресу, дуже багато навантаження, є вирогідність того, що вона в цей люк попаде.
В нашому суспільстві також є така стигма про демонстративні спроби суїциду, що та він там це просто так, щоб на нього звернули увагу. Чому це неправильно?
Угу. Ну, насправді ми, знаючи, що є смерть, прагнемо до безсмертя. І виходить, що творчість або створення кінострічок, полишити свій слід в світі дає можливість людині бути унікальною і безсмертною. І легендарна смерть також дає можливість дитині набути ті популярності, якої вона не змогла.
Ну, це ми говоримо от на прикладі останньої ситуації, кричущої про подвійний суїцид підлітків через те, що батьки не підтримували їх зв'язок, вони це зробили. І взагалі останнім часом дуже багато, коли люди, частіше підлітки, п'ятнадцятирічні, шістнадцятирічні, чотирнадцятирічні, люди демонстративно це роблять. І дійсно це, це чомусь працює, всі починають це дивитись. І ну, це набирає просто шалену кількість переглядів у соцмережах. І інші підлітки бачать, що це працює, і повторюють це. Ну, це така дуже нездорова тенденція, я вважаю.
Угу. Я піднімаю тему серед батьків, і щоб мій підліток такого не вчинив, тому що я знаю, що є тенденція у батьків перекладати відповідальність на зірок, інфлюенсерів, блогерів за те, як поводить себе підліток. Ні, шановні, ваш підліток, те, що він це дивиться, йому це цікаво, ви повинні не забороняти йому, а чесно звернути увагу, а чому моїй дитині це цікаво. А що її там зацікавило? Якщо моя дитина дивиться це і зі мною не ділиться про це, то це говорить про вже втрачений зв'язок між батьками і підлітками. А, такі прояви суїциду через сильне психічне навантаження і сильну заборону. Тобто, коли є диктатура, сьогоднішні діти, так, вони вже інше покоління, вільне, і коли є сильна диктатура, є вирогідність того, що вихід із цієї диктатури вони бачать лише як смерть. Ну, тому що для них не, вони не виносять, так, такого диктантського навантаження і обирають такий спосіб бунту. Тобто самогубство насправді є психічно підсвідомою, найчастіше бунтівною реакцією на дію батьків. І іноді це я помстюсь тобі за все, що ти зі мною зробив або зробила, своєю смертю. Тобто, і це бунтуюче рішення. Як ви, спираючись на думку колеги, яка вам сподобалася, да, щодо бунтуючої частини людини, це добре світло. Так, це бунтуюча темна перемагає, агресивна перемагає, коли хоче помститися, так, помститись батькам.
Агресивно, так.
Підсвідомо. Не тим реальним батькам, які вже дожили до віку там, шістдесят-сімдесят років, а тим батькам, які її виховували, коли вона була мала.
От люди часто ще пишуть передсмертні записки, і я так подумав, що найчастіше там дві фрази є. Перша, коли люди вибачаються, і друга, коли в моїй смерті прошу винити того-то, того-то.
Угу.
От чому така тенденція?
Угу.
І навіщо взагалі їх пишуть?
Угу. Е, цікаво, цікава тенденція, да, щодо відчуття провини. Або мене вже так задовила провина, що я не бачу іншого виходу, як я, я погана людина.
Угу.
Да? До речі, коли людина доходить до самогубства, коли вона в крайній точці «я не окей» і світ не окей. В транзактному аналізі є екзистенціальне положення щодо світу. І коли ми втомлені або в нас багато стресу, ми можемо змінювати це положення. В здоровому стані людина знаходиться в положенні «я окей і ви окей», «я окей і світ окей». Тобто зі мною все гаразд і зі світом все гаразд, незважаючи на те, що відбувається, так? І є два положення: я не окей, світ окей, тобто я винний, а світ хороший. Або світ поганий, я хороший, так? Не, світ не ок, я ок. І останнє положення, отут вже людина може звернутися до психіатричної лікарні, тобто вона сходить з розуму, втрачає психічне здоров'я, вона може вчинити вбивство, самогубство, мати смерть.
Давайте трохи глибше про це поговоримо. Які думки, як в собі це відслідкувати? Якщо от, ну це ж не відбувається так просто щок і опа, я хочу там самогубство вчинити.
Угу, угу. Угу, угу.
Е, в собі на що треба звертати увагу?
Коли є переважання негативних думок, що я не окей і світ не окей, тобто постійне обертання навколо однієї теми, не бачиться нічого хорошого не в світі, не в собі, от в крайньому разі, так, в транзактному аналізі говорять про те, що це деструктивний сценарій, я не ок і світ не окей.
Угу.
І коли людина може бачити, що світ поганий і вона конфліктна, до речі, самогубці ніколи не будуть конфліктними. Тобто вони не будуть вчиняти сварки в черзі, конфліктувати із близькими, бо конфлікт – це пошук контакту. А, а самогубці насправді будуть замкнені і будуть уникати будь-якого контакту із ким-небудь. Тому, до речі, як проявити увагу до людини? Якщо ви бачите, що людина стала замкнена, ні з ким не спілкується, так? В неї, до речі, ще можна сказати таке досить сіре обличчя. Ви можете побачити, считати, да? От якщо є образне мислення, що в неї нібито посіріло обличчя, то до цієї людини треба проявити багато теплого, підтримуючого контакту. Так? Я радий тебе бачити. Такі фрази, як безмовні погладжування, які я радий тебе бачити, дякую, що ти є. Так добре, що ти сьогодні є. Так? Тобто підтримуючи людину на цьому світі.
В нас забракло часу, вже ми вийшли за свій ліміт, проте було дуже цікаво. І я дуже вдячний вам за те, що сьогодні прийшли, за те, що ми так глибоко цю тему проговорили. І висновок, який можна зробити, спілкуйтесь одне з одним, приділяйте один одному увагу, і все буде добре. Регіна Голуб, психолог, була у нас в гостях. Будемо завершувати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І до нових зустрічей.